Всім привіт! Сьогодні в гостях у HighSportLive головний тренер фудцентр СумДУ Іван Васильович. Радий вітати вас.
Да, добрий день.
Я б хотів би почати з невеличкого такого бліцу. Ви там дасте відповіді так плюс-мінус швидко, да? А потім, можливо, якщо маєте змогу пояснити, я вас щось запитаю, добре?
Домовились.
Перше питання, значить, Ураган чи фудцентр СумДУ?
На даний момент фудцентр, однозначно.
Виграти чемпіонат України чи виростити чемпіона Європи?
Чемпіонат України.
В роздягальні авторитаризм чи демократія?
Тільки демократія.
Видовищно зіграти в нічию чи сухо перемогти 1-0?
Видовищно нічого зіграти.
По задачам для тренера з боку керівництва це молодими гравцями стоїть задача вигравати, чи досвідченими гравцями стоїть задача феєрити?
Скоріше перший варіант.
Молодими вигравати.
Так.
Про Ураган чи фудцентр СумДУ це зрозуміло, це на даний момент так. Але в ретроспективі, мабуть, все-таки ще...
Ну так, да, якщо взяти, наприклад, я все ж таки Урагану віддав 15 років футбольного життя. Можна сказати, я там склався як футболіст і як тренер. Знаю одне, що Ураган в мене дуже багато вклав, як футболіста, так і в тренера, однозначно, бо я дуже багато, особливо якщо зараз брати діяльність тренерську, то дуже я багато відвідував семінарів, особливо мав можливість і за кордоном бути на стажировці в Барселоні. Це запам'яталось мені на все тижневий такий цикл був у мене, де мені такий Ураган зробив подарок. Потім ліцензії, навчання, і це все під час, коли я перебував в Урагані. Туди і були і матеріальні кошти вложені однозначно. І тому, якби велика подяка, особливо керівництву Урагану, який вкладав в мене, ну і можна сказати, зробив з мене такого, якби, ну, ще починаючого, можна сказати, молодого, прогресуючого такого тренера. Фудцентр – це нова сторінка, новий виклик. І я дякую Богу і долі, що так склалося в моєму житті. Бо десь я приблизно десь 2,5 роки я так був, можна сказати, в стороні від великого футзалу, від екстраліги. На даний момент зараз я знаходжусь в фудцентрі, і я вірю, що це те місце, де я мав би бути, в фудцентрі. І тому я ще раз кажу, дякую долі, що тут.
До речі, як це сталося, от запрошення? Чи це було, вам зателефонували, чи як?
Да, я був, знаєте, сином, ну, мій син грав, відвідує секцію «Ураган».
Я прийшов подивитися на його ігру. Це була неділя, пам'ятаю точно. Дзвінок з Сум. Сергій Миколайович Пісоцький. Ну, я його знаю, бо ми разом.
Тобто номер висвітився, чи це був невідомий номер?
Ні, в мене був його номер.
Був.
Бо ми разом були на семінарах, навчалися в Києві, ми так обмінялися телефоном.
Тобто, коли телефонував, ви уявляли, що це може бути запрошення? Чи це...
Ну, не думаю. Не думаю, бо, ну, що, ну, Суми, чесно, було це дійсно несподівано. І так, якби, ну, я думав, там, можливо, де якісь там питання, там, ну, ми можемо поговорити на футбольні теми. Ну, щоб сказати також, щоб, можна сказати, буквально за годину рішилося моє питання запрошення в фудцентр СумДУ. Він запропонував, як я дивлюся на це предложення. В принципі, зразу так, знаєте, врозплох. Чому? Бо, ну, все-таки я вже десь і свої плани склав і у Франківську, там вже свої. І тому треба було, сказав, вперше через годину перезвоню сам особисто, з сім'єю пораджуся. Порадилися. В принципі, якби бажання тренувати є дуже велике. Посліднього слова в футзалі ще не сказав і думаю, такий шанс, думаю, треба скористатися. Тим більше знаючи, що футцентр грає в екстралізі. Ну і потім мені перезвонив вже сам президент Ігор Петрович. І так, можна сказати, за годину-півтора сталося так, що я у фудцентрі.
Наскільки у вас було чітке уявлення того, що ви вже знаєте зараз? Тобто, ну от ви уявляли собі Суми і, власне, футзальне життя таким, а воно таким. Наскільки воно відрізнялося? Чи ви чітко представляли, як це все?
Ну, потужна команда. В тому статусі, де вони грали, вони завжди боролися за високі місця. І тому це, як би сказати, можна сказати, футзальне місто. Якщо взяти в порівняння з Ураганом, коли я сюди приїхав, да, Ураган десь, якщо взяти інфраструктурі, там в деяких питаннях він випереджує. Но коли я вже так окунувся в саму роботу сюди, то я подивився, що тут, ну, правильний напрямок іде. Тобто клуб хоче розвиватися, і мета і ціль президента співпадає з моєю метою і ціллю. Тобто, якби ми однодумці стали, і я зрозумів, що все, тут тільки зараз треба закочувати рукава і працювати дійсно, бо тільки через труд треба здобувати результат. Все, ну, нічого просто так не дається. І тому, я ще раз говорю, я думаю, що це та команда, де я зараз ще раз говорю, де я опинився і маю бути. Тобто, і я досить, ну, схвально сприймаю цей виклик в своєму житті.
Наскільки я розумію, то у вас тяжіння є до такого більш стратегічного бачення всього проєкту. Чи ви більше по тренувальному процесу, і для вас це ваша зона?
Ну, зрозумів.
От дивіться, вже коли я працював в Урагані, мене вже якби навчали, готували дійсно як бути менеджером. Тобто я відповідав за багато напрямків, якщо взяти сам клуб «Ураган». Тут я зараз прийшов, якби мені ще не дали таких, можна сказати, такої влади, якби. Ну, в принципі, тут є своя стратегія, свій підхід, своя методика, тобто клубна має це на увазі. То думаю, що я ще до цього, може, прийду. Тобто я зараз тільки дійсно от, профільно, от, чисто от, да, в зоні тренувань.
В зоні тренувальної.
Хоча я бачу сам розвиток, як воно це все має робитися. Ну, однозначно, у нас ще будуть, зараз особливо ми дограємо чемпіонат. Я думаю, що у нас буде досить серйозна розмова в цьому напрямку, бо розвиватися нам треба і однозначно має бути молодь, підпитка. Ну, однозначно, хочемо, не хочемо. Тим більше в нашого президента бажання, щоб грали свої сумські футболісти, і це нормально. Тобто Суми велике місто, і я вірю, що можна вибрати, а вже, як говориться, мій досвід вже передати молодим там футзалістам, як правильно розвиватися. У мене це є, бо ми так і було в Урагані в моєму житті, що дійсно дуже удачний проект, я рахую, дуже удачний проект, коли був створений «Ураган-2». Що, по суті, команда «Ураган-2» замінила основну команду в екстралізі, коли була криза фінансова. І ми досить удачно влилися в, знаєте, в такий от сезон молодими гравцями, що ми перший рік взяли четверте місце, що це було досить, ну, потужний результат, де ще грав «Локомотив», ну, такі гранди футзалу України.
Угу.
І тому, якби, якщо президент довірить, дасть оцей, можна сказати, мені оцей менеджмент, я готовий розвивати, бо я ще раз кажу, сказати, що я там супер маю там досвід, ні, ну я вже знаю, як рухатись.
Угу.
Тим більше в мене такий, знаєте, менталітет тренера, от європейця, от дійсно. Бо є команди, які ще дійсно, клуби, які ще люблять жити при комунізмі, при Радянському Союзі. Я вже ближче такий, що до цивілізації, до Європи. І тому і це бачать. Ну, я вірю, що це в Сумах бачать. І тому я вірю, і хлопці, я вірю, що схвально сприймуть оцей виклик. І тому, дасть Бог, будемо розвиватися. Я взагалі, як от моя методика, моє бачення, тренер можна назвати в трьох вимірах я працюю. Тобто перший вимір – це, ну, коли дійсно це фізична підготовка. Друге, що зараз дуже важливе, і вже вся Європа працює над цим, бо Ukraine десь в цьому аспекті відстала, психологічний вимір – це дуже важливий. Оце якраз, де зараз от якраз дивишся, як ці топ-тренера, менеджери працюють, І третій виклик – це духовний. Тобто я в цьому ще напрямку працюю, бо в мене, я скажу так, в двох словах, у нас віруюча сім'я, і тому я знаю, що це самий аспект, самий-самий важливий для мене. Якби футболісти ще цього не розуміють напрямку, хоча ми вже в цьому напрямку працюємо. Вже працюємо, десь вже ми молимося перед іграми, десь хлопці менше сваряться матюками. Ну, говорю, як є. А психологія, я вам одне скажу, дійсно, знаєте, коли я прийшов сюди, дійсно, тут комунікації було дуже мало. Ну, знаєте, якісь такі все, ну, так воно трошки дикувато виглядало. Коли я з ними почав багато спілкуватися, випитувати, знаєте, вони були... Я от побачив, от перша реакція футболістів, десь були трошки зажаті, десь там то. Зараз вже хлопці розкріпостилися. У мене завдання достукатися до серця футболіста. Да, в мене є влада, як головний тренер, там, штрафувати, там, бути диктатором. Ні.
Ну, кнута чи пряника можна, але
Да, кнут, він тільки має бути десь точечний. Там десь колись страхнути, бо, ну, футболіст не можна аж супер так дати розслаблитися. Но саме головне мені достукатися до серця. Якщо я достукаюся до серця людини, все, я вірю, що людина ця зрозуміє мою методику, вона прийме її і вона буде дійсно грати за себе, за клуб, і за тренера, і за місто, і мені і легше здобувати результат. То, що Гвардіола це робить, от коли він дає установки в роздівалках там, чи тренування проходить, це нормально. Це, тобто, розумієте, Клоп дуже сильну цитату сказав, можна команду підготовити фізично, тактично, ідеально, але якщо буде слабкий психологічний стан, це все нівелюється. І я це сам зараз питання досліджую, питання психології, це взагалі, ну, це дуже важливо. Ми інколи навіть не задумуємося, наскільки от коли дійсно класна атмосфера в сім'ї нашій, сім'я футбольна, от фудцентр. От я їм завжди приклад, паралель, аналогію перевожу. От якщо у вас в сім'ї, коли у вас класна атмосфера, повага, довіра, дисципліна, хочеться жити, хочеться, ну, вам приємно, вам хочеться йти на тренування, вам не хочеться розставатися з футболістами, бо коли дійсно все гарно, ну чому? Життя і так таке непросте, особливо в Україні. Особливо в Україні. А тут ще, ну, тому стараюся зараз запровадити. Дивлюся, хлопці вроді би підхопили, дуже так акуратно підхопили цю ідею і цей підхід. Ну, це процес. Це процес, тобто я розумію, що ми зараз знаходимося на якійсь стадії, в якомусь класі. Я розумію, що, ну, саме головне, що хлопці сприйняли. Тому рухаємося, працюємо.
Терпіння і все. Я думаю, що буде позитив, буде результат.
Досить часто президенти імпульсивні, вони міряють там сьогоднішнім днем якоюсь поразкою чи так далі. Наскільки це, ну от якщо ми говоримо про ринок, да, ринок, тренер і попит на тренера, да, наскільки це популярно в Ukraine?
Угу.
Чи є на це попит? Наскільки це важко реалізувати? Тобто в планах це класна штука, але треба довга довіра і вміння вставати, ну, от коли впали, да?
Дуже класне питання, до речі. Знаєте, отак, тут теж, от чи тренеру повезе з президентом в плані. Розумієте, президенти, вони якби бізнесмени, підприємці, у них якийсь там є свій напрямок, профіль, вони там в порядку, тобто вони там дійсно пізнали. Розумієте, спорт – друга специфіка. Любити, знати і пізнати – це зовсім дві речі різні. Я завжди навіть своїм футболістам приклад говорю. Коли є апельсин, коли ми його ще не їли, ми знаємо, що він круглий оранжевий. Но коли ти не вкусиш, ти не почувствуєш смак от його. Но коли ти вкусиш, ти його пізнав. Тобто. І коли президент вже так окунеться в футзал, то в футбол, і він пізнає його. От в мене дуже гарна така, знаєте, ну я навіть, в принципі, би хотів би поставити в приклад Бубина Олександра Олександровича в плані тому, що на початку йому було важко. Ну, тобто він, ну, знаєте, він менеджер топ-енергетик, да. А тут футбол. Але коли він вже сам окунувся, коли він вже його пізнав, дійсно вже було легко з ним розмовляти. Петрович, він дуже швидко це, якби, ну, пізнав, от, як можна сказати, футбол, футзал, бо я з ним розмовляю.
Угу.
Ну, досить, знаєте, бо буває, чесно вам скажу, в мене такі зустрічалися моменти, де, ну, можна сказати, не президенти, а директора були дуже далекі. І я собі так думав, господи, може би їм якісь робити семінари. Ну, знову ж таки, це мої думки. І тому з Петровичем тут в цьому плані легше, бо він його якось так швидко от раз, і хоча ще кажуть, що 3-4 роки Петровичу було важко. Тобто, ну, от. А зараз раз, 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 і він вже, якби, його можна сказати, пізнав. Отут дійсно треба. Зараз який виклик? Всі хочуть результат.
Сьогодні.
Сьогодні вже і то, ну розумієте, ну коли я розумію, коли от дійсно йде в капіталовложення, йде розвиток інфраструктури, всього, поступово, крок за кроком, і я розумію.
Що, ну це треба час.
Цикл.
Хочемо, не хочемо. Ну, дитина з першого класу не може піти в сьомий клас. Вона мусить пройти цей етап. Ну, хочемо, не хочемо. Да, тренера бачать, є прогрес команди навіть в плані, от зараз наш фудцентр. Ми програємо. Да, ми набираємося досвіду, да. Но видно, що є потенціал є, прогрес є, хочемо, не хочемо, але воно його видно. І тому тут зараз треба тільки терпіння президенту. І дуже важливо, щоб президент вірив в тренера. От коли є піддержка, от відчувається піддержка, я це відчув в урагані. Тобто, тільки от останній момент, там десь коли я вже подавав відставку, я там не побачив цієї.
Тобто, аби ви відчули, що все нормально, то ви б...
Да. Да, бо коли...
Це після 1-7.
Да. Ну там, розумієте, там інше питання було. Там було не спортивний результат. Там була в мене тріщина в самій середині.
Угу.
І я розумів, мені треба приймати рішення. Якщо взяти той момент, бо я хотів зробити краще не собі, а клубу і команді на той момент. Я не думав про себе в той момент. Я в той момент думав про клуб і команду. І треба було прийняти рішення. Прийняв президент рішення відставки. Поважаю, тобто все, нема питань. Хоча потім команда рік не могла виграти, теж я собі задумався, чому так стається. Ну, знову ж таки, це вже історія, як би говориться. Тут зараз це, ну, бачу, ну так, ніби зараз бачу, Ігор Петрович піддержує, вірить, довіряє. Ми багато спілкуємося на цю тему, бо я ще раз кажу, бачу в нього дуже, ну, так, амбіції, дуже великі. І тому результат, вже я вірю, дасть Бог, будемо живі, всі живі, здорові, в наступному сезоні ми взагалі вже будемо тою командою, якою боєздатною, яка буде навіть вирішувати певні завдання і цілі, поставлені президентом. Я зробив таке опитування в своїй команді. Ну, ми ж тренера бачимо, наскільки як команда тренується. І сказав кожному написати на листочку, наскільки кожен працює. Без фамілії. Ну, я ж бачу, ну, а це ж все, розумієте, це все сказується на результаті. Ну, тобто. І вийшов загальна наша сума 78%. Ну, то уявіть, ще 22% наша команда. А якщо ще цих 22% взяти, тобто вони зрозуміли, що просто так результат не дасться. Коли я зробив це опитування, я бачу, що процент виріс роботоспособності хлопців десь ще на 10-12%. І зразу сказується на якості ігри і на результаті. Зразу, зразу. А якщо ще додати на 100%, то взагалі, ну, Клуб, ми всі будемо і місто пожинати добрі плоди.
Зараз в Ukraine футзал, можливо, навіть інколи більш масовіший, ніж футбол, особливо взимку.
Зимою, знаєте, ну не в всіх містах.
Там, де нема полів футбольних,
От якщо взяти футзал зимою, от дивіться, от якщо взяти от таку послідовність, от був колись бум у футзалі у Львові. Це років 12-14. Потім, пам'ятаю, десь 5-7 років у Франківську був бум. Зараз там, ну, таке, можна сказати, акуратне затишшя. Може, чемпіонату області нема по футзалу Франківського, є місто. Тут зараз, наоборот, в Сумах бум. Дивлюся, і 5 команд, да, 5 команд в другій лізі, команда екстраліги, рятувальник з Ромнів тут в першій лізі, тобто і я так слідкую за чемпіонатом. Тут місто області, ну тут баталії, тут азарт, тут, ну, команди хороші, я вам скажу. Тобто рівень суддівства був. Ну, на даний момент ще футзал не переплюнув футбол. Чому? Бо ну, футзал ще не є олімпійським видом спорту. Хоча вже все робиться для того, УЄФА, ФІФА все робить для того, щоб
ви вважаєте, що це дасть поштовх?
дасть однозначно.
Держава більше буде дивитися.
Однозначно. Це зразу інвестиції, це зразу популяризація. Вона і так іде, але маленькими крочками, розумієте? А воно вже піде такими кроками, розумієте, як почнуть вложувати, як почнуть дійсно відкриватися академії чи ДЮСШ там футзальні, та ми зразу побачимо, який прогрес. Ну, знову ж таки, як говориться, на все свій час.
Чи не здається вам, що футзал – це вид спорту, в який має вищий КПД в плані розвитку індивідуальному людини, яка в нього грає, дитини? Навіть футболісту майбутньому дуже корисно розпочинати з футзалу. Чи це неправильно?
Правильно, правильно. І така думка. Я навіть тут слухаю багатьох інтерв'ю футболістів відомих, там, да, Рональдіньо, там, ну і багатьох можна зараз називати. Вони радять і самі практики, коли вони починали всі з футзалу. Легше з футзалу перейти у великий футбол. З великого футболу в футзал, ну, важче адаптуватися. Да, якщо ти талант, ти адаптуєшся. Но оця динаміка, як ви говорите, як треба швидко приймати рішення на полі з м'ячом, без м'яча, це дійсно варто уваги. І тому я рахую, що це правильно. І тому я зараз бачу багато академій зараз роблять ставку на це.
Прямо футбольних.
Да, от іменно, що от футзал, все. А потім, розумієте, там вже сама академія, їхня стратегія, вони вже вибирають, чи їм переходити в великий футбол, чи в 12, чи в 14, чи в 16. Ну, там, це вже їхній підхід, там є свої менеджери, і вони бачать.
Угу.
Ну, це правильний, як би говориться, такий стратегічний хід. Це дуже правильно. Дитина вже, по-перше, розумієте, зараз що треба? Швидкість, інтелект футбольний. Це два такі критерії, де, ну, зараз...
Що в футзалі, в принципі, дуже швидко розвивається.
А у футзалі що? Швидкість, бо це динаміка, рух, і швидкість прийняття рішення, це, ну, там просто, там за долі десяті секунди треба прийняти правильне рішення на максимальних швидкостях. Правильно, великі футболи, великі параметри майданчика. Там все більш все рівно повільно.
У мене є така думка, так, що оцей спорт ні для кого, який дуже часто відбувається, коли дві людини на трибуні, що він вбиває емоцію.
Угу. Дивіться, всі ігри ми граємо для глядачів. От спортсмени, ігри ми граємо для глядачів. Коли ми граємо вдома при своїх трибунах, от я беру свою команду, ми зовсім по-інакшому. Ми можемо дійсно, ну, можна сказати, гори переставляти. Ми можемо, ну, чудеса робити. Дійсно, оця віра, оці сплеск емоцій глядачів. Дійсно можна показати і видовищну ігру при цьому всьому, і показати хороший результат. Ми коли от дійсно наші команди, там, чи збірна Ukraine, там, по футболу, по футзалу приїжджають, наприклад, десь на якусь країну, там, да, на чемпіонат Європи світу, і там дійсно дивишся, як народ вболіває, то іноді нам треба, напевно, от, опитні футболісти, які вже відчули цю атмосферу, пару хвилин для адаптації, щоб привикнути до цієї атмосфери. І дійсно, ну потім вони вже як ловлять цю хвилю, попадають приймають цей адреналін, все, я думаю, що тоді взагалі легко грати і хочеться грати.
Угу.
І знаєте, і вони себе десь ловлять на думці, що хочеться розвиватися, удосконалювати і прогресувати. Тобто, я вірю, що це дуже важливий момент, то, що ви сказали.
4 роки тому, коли ми провели першу трансляцію футзального матчу, просто так якось співпало, що у нас була в руках камера, а <laughs> Женя Петраков, ви знаєте Петракова Женя?
Та як не знаю, звісно.
Він попросив нас зняти відео. І от ми, будучи студентами, зняли перший футзальний матч і просто скинули його на флешку. За ці 4 роки ми пройшли від етапу якогось незрозумілого там захоплення до етапу, коли ми почали щось заробляти і стали собі задавати питання. А як це все перетворити на масову штуку? Я дуже вам вдячний за те, що ви, власне, вибрали Суми, за те, що людина з такою фундаментальною позицією відносно розвитку спорту у нас з'явилась. Ми хочемо, щоб на ваші матчі ходило більше людей, щоб зал, який був у вас, був кращий, більший, наповнюваніший, щоб якомога довше і впевненіше була ваша робота у фудцентрі. Дуже вам вдячний. І
Я дякую вам, що так дійсно гарно поговорили.
от.